Годуємо найменших і будемо готувати з вами сніданок. Більш детальний рецепт я підпишу під цим відео, а так показую, що нам треба. Цей рецепт я побачила на каналі у Осії, здається, так правильно її канал називається, хто каже Ося, хто каже Осія. І мене зацікавив цей рецепт, я його приготувала, він у мене вийшов. І скажу так, половина моєї сім'ї не сподобалась, половина сподобалась. Але кому не сподобалось, сказали, теж такий цікавий і такий незвичний рецепт. І я не можу сказати, що це схоже на омлет, але це як і на омлет схоже. Ну, я вам рекомендую спробувати його. Я його готувати, знаєте, так частенько не буду, але періодично готувати його буду. Мені він сподобався. І такий, знаєте, з чаєм дуже на сніданок, мені здається, буде так ситно. Після нього їсти якийсь період не хочеться. Ну, мені сподобалось. Сьогодні ми їдемо трошки ремонтувати нашу машину, верніше, це доньки машина, але вона мене попросила поїхати з нею, то ми поїхали. Такий це гаражний кооператив, дуже, в принципі, все нам сподобалось і вирішили провести трохи час разом, поки машина була в ремонті. Але не, не зовсім вона була в ремонті, пізніше вам розкажу. Зайшли, перекусили трошки, потім пішли по магазинах, дочці купили жилетку, приміряли куртку, але вона не купила, зато я собі поміряла всі пальто зимові, які мені пасували, не пасували. Але ось так я, знаєте, собі засняла трошки відео і розумію, яке мені більше сподобалось. Це було два, я вибрала два, але не знала, яке краще вибрати. І трошки ми погуляли, прикупилися. Та ще зайшли на чашечку ароматного чаю в Песта кафе. Мені дуже подобається в кафе цьому чай цей. Тут обліпиха, апельсин, ну дуже цей чай дуже смачний. І вже поїхали, забрали машинку. І у дочки машинка у нас електрична, тому ми міняли батарею. Тепер вона може їздити на більш такі дальні е, поїздки, куди вона там захоче. Е, дуже чекали цього. Е, такий був довгенький період, щоб поміняти, і нарешті це зробили. Ще заїхали з нею на манікюр, це її подружка нам робить манікюр. Дуже гарно робить, гарний такий майстер, нам подобається. Цей раз я собі зробила такий ніжний, можна сказати, такий прозорий манікюр, але я такий люблю, мені такі подобаються. І цей день, знаєте, був такий насичений і продуктивний. Ми всі справи поробили і тепер їдемо додому.
Так, були ми в Аврорі, були ще в території мінімальних цін. Дочка купила собі там жилетку, так, але вона мені вже поїхала, тисячу гривень. Так, купила там собі таку а, кофтинку, але там так як типа термобілизна, таку купила кофтинку. І що я купила там собі ще? Вже я ну, його користуюсь, вже зразу помила, висушила і поклала ось такі таблетки. Ну, я п'ю не таблетки, вітаміни, тому ось такий органайзер для таблеток. Кому може потрібно, територія мінімальних цін дев'ятнадцять гривень. І мені сподобався він. Так, я собі вже приготувала на тиждень свої вітамінки, і це дуже-дуже зручно. Так, що в Аврорі взяла? В Аврорі взяла ось такий ніж для картоплі. У мене такий ніж є, трошки іншої форми, але він є. Це я взяла на подарунок. У мене в співробітниці подарунок, ми дуже так спілкуємося гарно, хочу привітати. І взяла шоколад от такий. Ось це, вважаю, такий буде приємний, такий малесенький подарунок. Взяла ще, у мене теж був у співробітниці подарунок, день народження, теж хочу привітати, тому вона була в відпустці, виходить. Ось такий крем купили для рук і нігтів. Думаю, такий, знаєте, це такий подарунок, що він завжди знадобиться. І купила ось такі бар'єри, це шампунь, так, так, шампунь для цуценят та кошенят. Але я буду використовувати його мити Ральфу лапки. Ми гуляємо на вулицю, лапки мию. Іноді купляю бар'єр, іноді в мене там інше купляю. Будь-який шампунь я купляю, щоб, ну, помити лапки, коли гуляємо на вулиці. Така невеличка, маленька закупка була в Аврорі. І нічого начебто такого не купляла. Єдине, що, що я ще хотіла купити і забула, це антипригарний цей папір, але вже забула. І чек, це я дивлюся, це з території мінімальних цін. Так, оця штучка стоїть дев'ятнадцять гривень. Так що ось такі невеличкі покупки були, коли ми гуляли, тому що нам десь треба було перебувати, коли робили машину. І разом, знаєте, все скомпонували, скажімо так. І в Аврору зайшли, трошки прикупили дочці одягу, тому такий був продуктивний, скажімо так, похід.
Я сьогодні прийшла з роботи, мені так захотілося якоїсь випічки, і я думаю, осінь, вже пора готувати шарлотку. Тому ну, у мене тут яблука, додавала ще, хотіла додати, верніше, грушу, але не додавала. Я її розрізала, і вона така була смачна, що ми її так з'їли. Тому рецепт дуже такий простий у мене шарлотки цей. Він, в принципі, завжди виходить і завжди смачно. Нам потрібно яблука нарізати, хто як нарізає, і я іноді е, по-різному ріжу, нарізаю яблука. Коли більше такі шматочки нарізаю, коли менше. Сьогодні я використовувала таку, у мене є Спеціальна така нарізка для яблук, я її вперше використовувала, це, здається, в Ікеї я купляла, і потім ось так нарізала на такі маленькі шматочки. Шарлотка вийшла дуже смачна, єдине, що в мене не було, це кориці. Але нічого страшного, у мене, наприклад, дочка не дуже полюбляє корицю, то їй вона сьогодні сподобалася. Рекомендую вам приготувати цей рецепт, він не складний, простий, все треба змішати і випікати. Але єдине, от я не запам'ятала, скільки я її випікала. Здається, мені так десь до годинки. І ставила на сто сімдесят градусів. Ну, треба дивитися, у кожної домогосподині духовка різна. От у мене, наприклад, були в житті, у моєму житті було три духовки, і кожна вона пекла по-різному. Тому дивіться, поки я поставила свою шарлотку в духовку, вирішила навести такий порядок, інстаграмний порядок в холодильнику, бо це такі, знаєте, були е, такі дні, які я щось не давала уваги своєму холодильнику, тому сьогодні цей день прийшов і захотілося зробити мені там чистенько, порядок навести. Я все достаю з холодильника і протираю своєю ганчіркою Віледа з миючим засобом для посуду, миючий засоб для посуду. Холодильник, в принципі, у мене був чистенький, просто так е, хотілося поскладати красиво, як я кажу, щоб все було красиво. Тому вирішила його протерти, склала все дуже гарнесенько, і у мене вийшов прекрасний результат. Не знаю, скільки він протримається. Ось такий результат у мене красивий інстаграмний вийшов. Тому поки я, поки випікалася моя шарлотка, холодильник у мене чистий.
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
І ось моя шарлотка готова, дуже смачно пахло, аромат стояв на кухні, хоча вона без кориці. Всім бажаю гарного настрою, смачного апетиту, хто їсть, спокійних і тихих днів без сирен. До нових зустрічей у нових відео.
Me midnight.